Які прославляють Господа, і псалми, які способні людину заставити задуматись чи покаятись. Я був свідком того, що коли ми непрофесійно під гітару, там, як вміли, заспівали, от, наприклад, годину спілкувались. Люди слухали, слухали, але коли саме заспівали, люди плакали. Пісня – це дуже потужний механізм, який має вплив на людську душу, і це треба використовувати. А є пісні, які тепер їх називають 3:16. Як кажуть, що любимий золотий вірш Євангелії 3:16, так кажуть 3:16, три слова 16 разів повторяти. От, <laughs> воно мені більше Кашпіровського чомусь нагадує. Я згадую 80-ті роки, і була така пісня, ми в гуртожитку грали під гітару, і була така пісня «Комп'ютер, комп'ютер, ого-го-го». І в цій пісні було тільки два слова: «Комп'ютер, комп'ютер, ого-го-го». І так вся пісня. Видно, було таке бажання комп'ютеризуватися, бо не було ще тоді в Радянському Союзі. І якщо от релігійна пісня така, типу «Комп'ютер, комп'ютер, ого-го», вона не несе ніякого змісту.